Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчатка! Сьогодні запрошуємо вас на заняття з розвитку мовлення.
До нас сьогодні знов завітав Сергійко. Подивіться, що це він нам приніс? Так, це яблуко. А скажіть, діти, яблуко – це овоч чи фрукт? Звісно, це фрукт. А скажіть, де ростуть яблука? Так, на дереві. А як називається дерево? Вірно, яблуня. А чи знаєте ви, як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Так, вірно, фруктовий сад. Сергійко приніс нам картину, на якій намальований фруктовий сад. Скажіть, які ще дерева ростуть у саду? Так, у саду ростуть яблука, вишні, груші. Молодці. Подивіться, малята, Сергійко ще приніс повний кошик ягід. Діти, ми з вами повторили, що яблука, груші, абрикоси – це фрукти. Вони ростуть на деревах. Фруктові дерева ростуть у саду. Скажіть, а ягоди ростуть на деревах чи кущах? Так, звісно, на кущах. Місце, де ростуть кущі, називають ягідник. Давайте розглянемо з вами зображення та пригадаємо назви ягід. Що це за ягода? Це смородина. А це знаєте, що за ягода? Це порічка. А це що? Це малина. Наступна ягода – це в нас агрус. Повторіть разом, діти. Агрус. І остання ягода, яку ми сьогодні розглянемо, це ожина. Повторіть разом. Ожина. Також Сергійко каже, що він дуже полюбляє, коли матуся та бабуся готують для нього фруктові чи ягідні соки. Сергійко пропонує пограти. Він буде називати фрукт чи ягоду, а ви будете казати, який це сік. Сік з яблук. Це яблучний сік. Сік з груші.
Це грушевий сік. Сік з вишні – це, вірно, вишневий сік. Сік зі сливи називають сливовий сік. З абрикоса роблять абрикосовий сік. Правильно. А з малини буде, так, вірно, малиновий сік. Фрукти, ягоди і соки дуже корисні і смачні. У народі з цього приводу кажуть: так смачно, за вуха не відтягнеш. Скажіть, а як ви розумієте цей вислів?
Малята, наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!